Займаємося зняттям покриття Soft-touch з ручок Volkswagen B п'ять плюс, а саме використовуємо акриловий розчинник і ветошь, можна сказати. Щоб легше знімалося, нам, е, промочуємо саму ветошь і заматуємо ручки ці. Чому? Тому що воно, е, після цього робиться такий цікавий ефект, вони починають, е, вздуватися.
Здуватися.
Саме це покриття починає вздуватися і легко знімається.
А зараз ми покажемо.
Ось, е, буквально хвилинка і ось яке, який ефект. Ну, я вважаю, це дуже прекрасний ефект. Воно легко знімається і потім просто пофарбується.